Що це за акція і в чому вона полягає?
Ця акція до Дня пам'яті жертв Голодомору, котра називається «Послання пам'яті». Тобто вона навіть присвячена не так до 80-річчя пам'яті Голодомору, а до 100-річчя. Тобто це буде послання нащадкам, щоб більше таких помилок не повторялося, як ця страшна помилка комуністичних властей.
Що саме в цьому посланні, хто пише?
Пишуть прості перехожі люди і пишуть також студенти наші економічного університету.
Ага. Тобто це ви організували самі цю акцію?
Так, я це організував. Мене звати Харух Богдан, я є замісником голови університетської ради студентів.
Ну, а скільки людей вже написало, що саме люди пишуть?
Люди пишуть різні побажання, такі, що стверджують, дехто стверджує, що це злочин, дехто просто пише, що ми ніколи нікого не забудемо, дехто пише, що більше не повторяти таких помилок, власне.
І що ви зробите з цим плакатом?
Цей банер буде переходити, ми відправимо до Києва, так само, як і сотні різних банерів з різних міст України. І, відповідно, потім буде видрукований цілий том, так то він так і буде називатися «Послання пам'яті». І, відповідно, люди просто пишуть своє послання майбутньому поколінню.